We know this team.
Ми знали, що суперник зараз переживає непростий період, у них серія з поразок.
Come to bad dynamic in bad moment.
Тож розуміли, якщо заб'ємо рано і продовжимо тиснути, активно граючи в атаці, їм буде складно.
They lose the last 8 games in a row. So we knew if we can score soon, early, and continue playing good, attacking and create opportunities, they
Саме це ми й намагалися зробити. Ми швидко відкрили рахунок. У першому таймі команда діяла впевнено, добре атакувала і не дозволяла супернику виходити в контратаки.
will feel uncomfortable and as we tried, we score soon, and the team first half attack good, very solid, don't let them run, and I think that's the key.
Думаю, саме це стало ключовим. Два швидкі голи зламали їхню гру і, гадаю, у них просто не вистачило енергії, щоб повернутися.
No, score the first two goals very fast, and they, I think, miss energy. I think we have a very good player with a lot of talent, but in the beginning of the season, I told you and we speak in the club, our big problem was the player are not ready for compete, and I think right now we are more ready.
У нас є багато талановитих футболістів, але, як я вже казав раніше, на початку сезону ми мали проблему. Команда була не готова конкурувати. Зараз ситуація змінилася. Ми щотижня працюємо над різними аспектами – контролем гри, поведінкою в різних фазах матчу. І думаю, ми рухаємось у правильному напрямку.
We are working every week in this situation, control the different moments of the game, control different situations, and well, we are in the way, and today I think we compete very good.
Сьогодні хлопці справді билися, це, мабуть, найважливіше.
I think it was a bit different game because the opponent played with five defenders, five line, and all the week we don't have a lot of time because play Sunday against Dynamo, only 3 days, but all the week we work against how attack this five line, the first time in the week, and all the teams play with four.
Гра вийшла трохи іншою, ніж ми очікували, адже суперник діяв із п'ятьма захисниками, у п'ять ліній. У нас було небагато часу на підготовку, лише 3 дні після матчу з «Динамо». Але цього тижня ми якраз працювали над тим, як атакувати проти такої побудови. Для нас це була нова схема, тож у мене були певні сумніви.
So, well, I have my doubts because it's first time, it's new structure, new structure for attacking, and very, very happy.
Але результатом дуже задоволений. Губенко чудово розібрався зі своєю роллю, вінгери відпрацювали ідеально.
Gube understand perfect his position, and the wingers understand perfect his job, and yes, very, very happy.
Тож так, я справді дуже задоволений.
I don't like to speak after game, but I only say, tell him, I only tell them sorry, enjoy the win, because I know after you win easy or with a big score, for me nothing comes easy, but a win is always hard, and I only say them, enjoy this win.
Я не люблю багато говорити після гри. Сказав лише одне: насолоджуйтесь перемогою. Бо навіть якщо здається, що виграли легко чи з великим рахунком, це ніколи не буває просто. Кожна перемога дається важко. Тож я сказав хлопцям: отримайте від цього задоволення. І ми мали домовленість, що якщо сьогодні вони виграють, буде вечеря з піцею.
And we had a deal, and they know if today they win, they have a dinner of pizza, so make a list and we will order this.
Тож нехай складають список, і ми замовимо.
Сьогодні ти багато разів виручав команду. Як оціниш власну гру та дії своїх партнерів по команді?
Дякую. Ну, я вважаю, що завжди можна бути кращим, і якісь моменти треба поліпшувати. Поліпшити хочу виходи у створі і гру ногами.
Після цього матчу ти вирушаєш до розташування юнацької збірної Ю-16. Які емоції зараз переповнюють тебе та з яким настроєм їдеш до збірної?
Їду з позитивним настроєм, готовий до тренувань, до